Скористалася довірою дітей. Чергову шахрайку спіймали в Івано-Франківську. 19-річна зловмисниця виманювала у маленьких дівчат золоті прикраси. Своїх жертв шукала у дворах багатоповерхівок і пропонувала довірливій малечі знайти нібито загублені сережки.
Вона мені сказала, що в мене був кульчик розщепився. Вона мені захотіла поправити. Вона сказала, що кульчик упав, а другий най вона потримає.
Насправді ж у такий спосіб винахідлива дівчина забирала дитяче майно.
Знімала ці кульчики, потім робила вигляд, що вони впали, робили імітацію пошуків, після чого казала дитині, що йде за магнітом, ну і з викраденим майном фактично тікала з місця вчинення злочину.
Батьки забили на сполох та звернулися в міліцію. Правоохоронці за гарячими слідами почали здійснювати обходи ломбардів, в одному з яких і виявили зловмисницю. Затримана шахрайка свою вину визнає. Зізналася, упродовж 2 днів їй вдалося обдурити шістьох дітей віком до 9 років. Однак дівчина стверджує, на злочин пішла не зі своєї волі, а виручені від коштовностей гроші у неї нібито одразу ж забирали.
Так. Мені поставили просто, мені сказали, або я зроблю так-то і так-то, або мене вивезуть і заб'ють.
Утім, хто саме погрожував дівчині, шахрайка не зізнається, тож тепер їй загрожує обмеження волі терміном до 3 років.